З перших секунд користування смартфоном F150 B2 Ultra я зрозумів, що його 200-мегапіксельна камера ні про що. Його захист від ударів трошечки перебільшений, а керування заднім дисплеєм за допомогою жестів – це взагалі не потрібна річ. Усім привіт! На огляді F150 B2 Ultra, смартфон, якого я дуже сильно чекав і який, я надіявся, мене зможе вразити. Але що сталося по факту, чи вразив він мене чи ні, у цьому відео я вам і розповім. Радує тільки те, що ціна на цей смартфон більш-менш адекватна. І, до речі, якщо ви хочете купити якийсь захищений смартфон в Україні, то посилання на мій онлайн-магазин в описі під кожним відео. Щодо комплекту. Тут фірмовий блок зарядки гарненький, кабель в тканинній обмотці, скло захисне навіть є, але краще б ви ще й чохол сюди придумали класти, бо ж скляна задня панель у захищеному смартфоні. Ха-ха-ха. Дуже смішно, подумав я, адже такий смартфон треба юзати тільки в чохлі. Якщо раптом ви реально хочете його купити, розуміючи, що падіння точно будуть. А в чохлі його габарити, м'яко кажучи, будуть завеликими. Він і без нього має товщину в 2 см та й вагу в 470 грамів майже. Але я приємно здивувався, коли цей важкелезний смартфон випадково під час зйомок упав якраз скляною поверхнею на цеглину. Упав і не тріснув. Фух, на цей раз пощастило, подумав я. І от для того, аби повноцінно користуватись захищеним смартфоном і не переживати за його падіння з невеликої висоти, саме цю модель я би не радив. Так, тут є реальний захист від води, але ж від ударів як пощастить. А щаститиме, я вам скажу, не часто. По дизайну я багато розповідати не буду, тут все видно. Скажу лише про задню панель та модулі на ній. Перш за все, тут розміщені дві камери та потрійний спалах. Світить не те, щоб в 3 рази краще конкурентів, просто хороша яскравість. І тут же знаходиться другий дисплей, який можна активувати жестами. Чесно, взагалі не потрібна річ, яка ще й працює криво. Поки ви будете махати руками, ви більше нервів витратите і згодом просто забудете за той дисплей та й все. Він не сенсорний, тому змінити циферблат можна лише ось таким от рухом. Тримати потрібно на відстані 20 см. Все це написано в підказках, що знаходяться в меню другого дисплею. Коротше кажучи, хотіли якось виділитись, але щось не вийшло. До речі, по залізу смартфон більш ніж типовий. Його можна порівнювати з будь-якими конкурентами на процесорі Helio G99, адже саме такий чіп тут і встановлено. В іншому ж якихось глобальних плюсів даної моделі по залізу я не бачу. Тут такий собі, знаєте, посередній звук, тут нема бездротової зарядки, нема якихось прикольних штук по типу тепловізора. Ну а це от керування жестами екраном, це взагалі не рахується. Смартфон B2 Ultra отримав процесор Helio G99, ми всі його дуже добре з вами знаємо, це хороший процесор, але в мене дуже велике питання до компанії F150 в плані автономності. Тут акумулятор на 15 тисяч мАч, смартфон має товщину 2 см, І щоб ви розуміли, в режимі відтворення відео з YouTube на максимальній яскравості цей смартфон з таким величезним акумулятором пропрацював лише 17 годин. Це дуже-дуже слабо. Я нагадаю, що рік назад, коли я знімав WP19 від Oukitel, де 21 тисяча мАч, той смартфон пропрацював 35 чи 34 години, тобто майже вдвічі більше. Але ж батарейка там була всього на 6000 мАч більша, а тут ну прям щось взагалі для мене незрозуміло, чому так. В цьому смартфоні встановлено 12 ГБ оперативки, стандарт LPDDR4X і 256 ГБ постійної пам'яті, це у нас тип UFS 2.2. Хочу просто сказати вам коротко про те, що залізо тут нормальне, смартфон працює нормально, але мені не подобається автономність, мені не подобається те, що тут не дуже якісний динамік, до речі, знаходиться він ось тут знизу. І давайте ми зараз його послухаємо.
Miss, I'm not patient, but I've learned to embrace it. 'Cause I've been working, I've been waiting, never complacent. 'Cause I'm so close I could taste it. Want it
Говорячи про дисплей, він по відчуттям точно такий же, який стоїть в F150 Raptor, F150 Air 1 Ultra і Air 1 Ultra Plus. Він такий же хороший по яскравості, в нього 120 Гц частота оновлення, і в нього точно так же присутній такий, знаєте, невеличкий ефект желейності при перелистуванні. Особливо це помітно, коли на дворі холодно і температура нижче нуля. Давайте я вам зразу краще роз'ясню, що таке цей ефект желейності. Я вам скажу, що ви навряд чи навіть зараз можете його сильно побачити на ваших моніторах, і далеко не всі користувачі його в цілому будуть бачити, але він тут присутній. Це коли за ярличками такий шлейф, наче залишається маленький, тобто зображення тут і 120 Гц, і хороша сучасна матриця, але оцей трошечки ефект желейності, він тут все-таки присутній. І ви знаєте, говорячи саме про якість зображення, вона тут прекрасна. Саме те, що ви і очікуєте побачити. 6,8 дюймів діагональ, хороша передача кольору, 120 Гц частота оновлення і абсолютно нормальний чутливий сенсор. Кути огляду також тут досить непогані, хороша IPS-матриця без претензій. Єдине, що та сама желейність, особливо яка на морозі дуже сильно проявляється. До речі, якщо ви хочете налаштувати кольори, то така можливість тут є. Бачите, можна поставити більш яскравіші кольори, тоді дисплей стає прям дуже насиченим. Можливо, комусь це буде й більше подобатись, так що є з чого вибрати. Фух, ну і нарешті, зібравшись з силами, я готовий розповісти вам про 200-мегапіксельний модуль основної камери. Ви знаєте, до сих пір люди ведуться лише на кількість мегапікселів, абсолютно не розуміючи, що це прямо не впливає на якість зображення. І маркетологи, розуміючи це, клепають 200-мегапіксельні камери в смартфонах за $200. І що ж ми отримуємо на практиці?
Якщо ви часто дивитесь мій канал, то ви розумієте, я дуже часто на цьому наголошую, що кількість мегапікселів абсолютно не впливає на безпосередню якість, чіткість зображення і так далі. Якщо ми особливо не говоримо про збільшення там в 3-5 разів фотографії, але мало хто з вас буде так щось фоткати, щоб потім в 5 разів збільшувати і захотіти ще й роздрукувати це на якомусь великому аркуші. Мало хто буде так робити. Тому насправді для більшості сучасних смартфонів достатньо 48-50 мегапіксельних камер, більшого реально не потрібно. Там, де 200, 108 і так далі, це вже більше про маркетинг, аніж про реальну користь. Коли ви працюєте з цією камерою, то ви відразу розумієте, що величезною якоюсь чіткістю тут насправді не пахне. Я не знаю, чому так, але в компанії F150, ну давайте так, відверто, одні з найгірших камер на даний момент, що в плані фото, що в плані відео. Компанії Oukitel це також частково стосується, але в F150 чомусь, от, як на мене, ну найгірше. 200 мегапікселів у нас є, але це не те, що ви хочете побачити. Що стосується запису відео, дивіться, у нас тільки 1080 доступна запис. А чому не 2К? Процесор то підтримує, а ні про які 30 кадрів на секунду взагалі тут мова не йде. Стабілізація є, так, я її увімкнув, і єдине, що хочу сказати, звук. Звук тут пишеться досить непогано, як для захищених смартфонів в цілому. Але от картинка, ні, стабілізація таке собі. Фокус постійно скаче, яскравість скакає, ну тобто видно, що камера максимально тут сирувата. Хоча режимів зйомки насправді тут напхали дуже багато, ви їх бачите зараз перед собою, ознайомлюйтесь. Що стосується нічної зйомки, так, вона тут також присутня, можна знімати фото, можна знімати відео, ну тут по якості претензій нема, тут так, як у всіх, можна так сказати. Якість нормальна, враховуючи цей режим. Ну а тепер давайте подивимось приклади фото і відео. До речі, режим 200 мегапікселів, бачите, знаходиться ось тут, окремо. І щоб ви розуміли, яка затримка в нас відбувається, коли ми знімаємо, дивіться, я натискаю, і проходить десь 2 секунди, поки фотка в нас збережеться. Ось так. Погнали дивитись. Тож, я думаю, багатьом із вас буде цікаво, як в смартфона B2 Ultra справи із стабілізацією. Зараз я йду по городу нерівному. І ми зможемо з вами оцінити, як працює наша електронна стабілізація і запис звуку, до речі, бо зараз досить сильний вітер.
Що стосується мого враження від смартфону B2 Ultra, воно точно таке ж саме, як було із Air 1 Ultra і Air 1 Ultra Plus. Мені в цілому не подобається. І такий смартфон, напевно, підійде тільки тому. А я не знаю, кому він підійде. Ну, хіба ви хочете якусь там точку доступу Wi-Fi собі зробити з великим акумулятором? Так, можна використовувати. Відео дивитись, так, також можна, без проблем. Але ж цей смартфон, він не про захищеність, він не про активне використання, він не про ергономіку, він не про адекватність, як на мене. Дякую, що додивились. Ваші коментарі обов'язково почитаю, тож не забувайте їх писати. Ну і підписуйтесь на канал. Бувайте!